В цей день християнський світ відзначає свято водохреща, або водосвяття, або водоосвячення, чи Йордан. І в цей день також святкується богоявлення або відкриття Сина Божого. І сьогодні, проїжджаючи по місту, я бачив, як біля церков стоять цілі труби, крани, і люди набирають різну воду. І е, це свято пов'язано з освяченням води, надає, надаються якісь особливі значення воді. Також проходить обряд, масовий обряд хрещення або занурення у воду. І є певні питання до цього свята. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами на території Здорового Глузду, і сьогодні ми будемо розбиратися з цим святом. Отже, треба сказати, що насправді ми з вами знаходимо в Писанні історію того, як Ісус Христос хрестився. І небо відкрилося, на ньому голуб почив, і він почув Божий голос. Спочатку Іван Хреститель не допускав його, бо він казав, що мені треба освятитися від тебе чи хреститися від тебе. І це в нас є описано в Євангелії Матвія в третьому розділі, і також в інших євангелістів. Я за браком часу просто упущу, ви зможете самі дослідити, або ви е, знаєте цю історію. Але чи є в нас е, момент освячення води? Чи потрібно нам зараз оце масове занурення в воду, і чи дає воно нам якогось духовного досвіду чи якогось божественної благодаті? Давайте з цим розбиратися. Отже, те, що це свято е, бере початок із Біблії, ми з вами вияснили. Насправді є така історія, але ми ніде не знаходимо, щоби десь в Слові Божому е, нас закликали святкувати це свято або якось по-особливому відноситись до цього. Нам потрібно розібратися спочатку з кількома моментами. Перший момент. Коли почали святкувати це свято? Якщо ми з вами йдемо в документи, то ми з вами знаходимо, що найстаріша дата, коли почали святкувати саме або надавати якогось особливого значення цьому святу, це четверте століття. Тобто раніше четвертого століття у нас немає письмових згадок про те, що перші християни святкували свято хрещення Ісуса Христа. Ісус Христос показав нам приклад своїм хрещенням. І Він сказав, що нам потрібно так виконати всю Божу правду або всю Божу праведність. Тобто ми входимо в праведність Божу. Хто буде вірувати і хреститься, той буде спасенний. Хто не буде вірувати, той буде засуджений. Друзі, е, якщо ви не, не, не прийняли водне хрещення по вірі, то те, що вас в дитинстві десь занурили, воно не має значення. Кожен із нас повинен увірувати спочатку в Ісуса Христа, а потім хреститися. Але повертаємося до нашого свята.
Справа в тому, що коли християнство почало розповсюджуватися і приходити на різні території, то там вже існували певні обряди. І досить часто е- християни вже на той час певним чином ослаблені, вже не маючи тієї сили Духа Святого, замість того, щоб проповідувати Євангеліє, вони почали змішувати християнські якісь ідеї, християнські традиції з поганськими традиціями. І ось те, що ми сьогодні спостерігаємо на теренах України, оцей, вибачте, масовий психоз, коли люди сотнями, тисячами скачуть в ополонку, і коли йде освячення води, немає нічого спільного із християнством. Отже, друзі, перше, перше святкування і освячення води ми знаходимо в четвертому столітті. Раніше цього не було. І це пов'язано з тим, коли е, імперія починає контролювати християнство, коли християнство стає частиною імперського, е, імперського життя. Да, саме тоді, коли Константин і пізніше вже імператори починають використовувати християн. Звичайно, що була боротьба, ми зараз не про це, але ось що, і, і е, сам обряд освячення води, він є суто поганським. Якщо ми з вами візьмемо багато різних джерел, повірте, я перечитав багато різних джерел, і всі вони сходяться в одному, що е, на територіях, де не існувало, е, де не було християнства, де було поганство, завжди шанобливо або з якоюсь певним благоговінням відносились до води. Так само, як до вогню, так само, як до дерев, тобто були оці от м, такі е, обряди. І ось до води відносились шанобливо. І саме от в ці, в ці часи, в день е, сонце, сонцестояння, зимового сонцестояння, так от, м, наші слов'янські язичники, говоримо про нас, вважали воду святою. Особливо було, де три річки сходилися разом, або де три джерела сходилися разом, це особливо було таке місце. Також криниці, озера, річки, все це вважалося святим. Вважали, що там живуть певні духи, їх треба було задобрити. Існують певні джерела, що людей також приносили в жертву воді, кидали, наприклад, дівчину молоду або там незайману кидали в ополонку. Такі є джерела, вони, як би сказати, спорні, ось, але вони також існували. Але те, що приходили певні так звані духовні провідники, волхви, жерці, приводили людей до водойм, вони її освячували. І знаєте, яким чином вони освячували? Зараз ви зрозумієте. Вони брали вогонь, е, е, і вони е, тушили або гасили е, оцей смолоскип вогняний, або оцю, ну, вогонь у воді. І таким чином вони освячували воду. А тепер послухайте. Ми, і вони називали це водосвяттям. Тобто оця от назва водосвяття – це ще поганська назва.
А інша назва називалася водокрес. Водокрес. І нам здається, що це пов'язано зі словом крес або хрест, так? Але насправді слово крес – це слово викрешувати, це добувати вогонь. Це е, вогонь і вода зустрічаються, і от водокрес такий от якби е, ставався. Розумієте? Тобто не хрест, а е, зовсім інше значення цього, цьому було. І святкувалося день народження богині Дани, ось, і воно було пов'язано. І коли прийшло християнство в ці часи, ви можете взяти це можна в Івана Огієнка, який переклав Біблію на українську мову, в нього є дохристиянські вірування українського народу, дуже я рекомендую всім прочитати це все. І він каже, що церква довгий час боролася з цими різними святами, з цими обрядами, але не змігши їх побороти, вона їх освятила. І ось раніше жерці, волхви е, молилися над водою, а тепер моляться уже священники над водою. І е, раніше воду вважали святою погани, а тепер воду вважають святою християни. І е, погани вважали водою воду святою. Погани вважали, що е, ця вода набуває е, певних лікувальних властивостей. Вони, вона допомагає очищати, вона допомагає захищати дім від злих духів і так далі. І це все перенеслося сьогодні на е, християнство. В наших казках є, є е, казки про живу і мертву воду. Да? В наших казках є про молодильну воду, яка допомагає зберегти молодість і так далі. Як я вже казав, що перше, вперше освячення води згадується в четвертому столітті, до цього не було. Тепер, коли з'явилося, друзі, уважно зараз, коли з'явилося оце масове занурення в воду, значить, популяризація з'яви, оцього масового сходження в воду починає з'являтися в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Тобто раніше цього практично не було, щоби... Е, і, і ми з вами бачимо, як крок за кроком, крок за кроком люди починають все далі і далі відходити від е, Писання, від Слова Божого, від живої віри, а додається магізму, додається ритуальності і е, додається певне е, марновірство. Розумієте, тому що віра на Слові Божому, а марна віра заснована на якихось обрядах, традиціях. Зараз я через хвилину повернуся до цих обрядів і традицій. Але ось що. Сучасна практика, друзі, оцього масового занурення у воду з'явилася в Радянському Союзі, друзі, в другій половині двадцятого століття. І я думаю, що одним із популяризаторів був такий, е, як його ж звати, Порфірій Іванов. Порфірій Іванов, який був нібито священником, потім казав, що треба повернутися до природи. І одним із моментів, один із моментів його, значить, популяризації було моржування саме.
Ви розумієте? Тобто це, це, це не робили в вісімнадцятому столітті, це не робили в шістнадцятому столітті. І оцього масового занурення у воду не було раніше, не було ні в десятому і ні в першому столітті. Церква цього не робила. Ну, ще треба сказати, що був такий Себастьян Кнейп в дев'ятнадцятому столітті, німецький священник і натуропат, відомий своїм заснуванням гідротерапії, який також вчив про обливання холодною водою і так далі. Тобто, ви розумієте, це, якщо ви хочете обливатися холодною водою, обливайтеся. Якщо ви хочете занурюватися в холодну воду після бані там, чи ще якось, це, це, але робіть це, але це не пов'язано із, із християнством. Тепер ми з вами розібралися, що це не має не пов'язано зі Словом Божим. Це язичництво, поганство, що, що стосовно занурення у воду, що стосовно освячення води, не має ніякого відношення до Слова Божого. Тобто ви ніде не знайдете в Біблії, щоби хтось із перших апостолів освячував воду. Ніде. В Старому Завіті не знайдете, в Новому Завіті не знайдете. І в перших, і в отців церкви також ви цього не знайдете. Хтось скаже, але ж вода, яка набрана, значить, в той час, освячена, вона не псується. Як ти це можеш пояснити? Я не збираюся це пояснювати, так само, як хай це, це, цим займаються науковці, я не знаю. Но я розумію, що Слово Боже, сам Ісус Христос, ніхто з апостолів мене до цього не спонукує і е, не дав мені такого обряду. Тепер, але є три важливих речі, на які я хотів би звернути вашу увагу. Не тільки пов'язано з водою і зануренням і освяченням, а взагалі з нашим життям. Це магізм. Що таке, що це таке магізм? Це освячення якихось певних предметів і за їхньою допомогою досягти якогось певного результату. Да? Або ми вважаємо певні предмети е, особливими. Якусь палочку, якусь воду, дерево, е, якусь певну форму. Так? Ми, е, і от е, люди думають, що за допомогою води вони можуть позбавитися демонів, чи за допомогою якогось вроків якихось, чи е, ще чогось. Друзі, е, це магія, це не Біблія. Е, є молитва, є віра, є проголошення, є певні духовні практики, поклоніння Богові і так далі, що ви можете знайти в, в Слові Божому. Але це аж ніяк не, не, не водичка, якою ви можете покропити когось чи, чи щось і щось змінити в своєму житті. Другий момент. Нам всім хочеться певної обрядовості, а обрядовість – це незрілість. Тобто для маленьких дітей насправді важливі певні обряди. І в нашому житті можуть бути певні обряди або традиції. В кожній сім'ї є певні традиції, які з часом можуть стати е, е, обрядами. Але Послухайте, духовно зріла людина, їй не потрібно занурюватися в ополонку, щоб отримати певні духовні переживання. Мені сподобалось, що сказав е, священник е, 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 Григорій Коваленко. Він каже, не варто плутати сплеск адреналіну в організмі від холодної води з дією Божої благодаті. Дуже цікаво, що це е, священнослужитель, що це богослов. От, е, говорить про такі речі. І ось, знаєте, нам потрібно, я бачу просто, як ми з вами падки на такі речі. Е, молитися в, з певними складеними руками, чи молитися на колінках, чи використовувати певні інструменти, чи не використовувати певні інструменти, чи використовувати певний одяг. Знаєте, хтось мене звинувачив в тому, що я в такій кофті а, а, проповідую Євангеліє. А, нібито кофта, чи одежа, чи моя зачіска, чи мої окуляри мають певне значення. Нам не потрібні обряди. Да? Господь хоче твоє серце, щоб воно було чисте, щоб ти, в тебе були правильні мотиви. Нам не потрібна певна чаша на причастя. Люди сваряться через, яка у вас чаша, хрустальна, не хрустальна, металічна, скляна і так далі. Певна форма богослужінь. Це все обряди, це все традиції, і це не має нічого спільного зі Словом Божим і з справжньою вірою. І е, е, третій момент, я вже про це говорив, це пошук якихось особливих переживань. Це якраз пов'язано з традиціями, але люди чомусь думають, що якщо вони от пережили щось особливе, або там щось сталося, от чому вони надають значення благодатному вогню, хрещенню, якимсь певним співанням, ще, ще якомусь певному, ну, знову ж певним обрядам, вони думають, що от, от тоді, тоді Бог сходить. І якщо вони мали якісь певні переживання, це точно Бог. Друзі, переживання не обов'язково Бог. Це може ти замерз, може ти голодний, може це адреналін ви, ви, ви просто <laughs> як це, вивільнився в твоєму організмі, а, або ще щось там, да? Поганий настрій, хороший настрій, радість, сум і так далі. Не треба плутати це дійсно з Божою благодаттю і з Божою силою. Друзі, сьогодні ви стали е, е, сильнішими, тому що ви отримали певні духовні знання і певні історичні знання. Якщо вам заходить цей формат, підписуйтеся на канал, підтримуйте його, друзі, розповсюджуйте правду, і правда всіх нас вільними зробить. Благодаті всім. Якщо ви не прийняли водного хрещення, увіруйте в Ісуса Христа, прийміть водне хрещення, знайдіть собі добру церкву, добру общину і зростайте духовно. Бережіть себе, благословіння всім.